Сама пізніше розцвітає біленька. Ця вже відцвітає, а ця ще тільки-тільки починає. Ну нічого, ще попереду морозів немає. Розцвіте і то. Такі вони красиві. Так, ну пора. Прийшла діда вже запрошувати на обід чи вечерю, чи що-небудь уже. І ці мої красиві. Їм уже більше тридцяти років, а вони все, все ще красиві й красиві. М'ята ще пахне. Ось які вони красивенні. Так, де ж той дід тут? Ага. Ще чуть-чуть осталось докопати. Так, де ж ти, діду? Ох. Ну все, забираю діда та йдемо на вечерю. Бо вже й небо потемніло щось. Наче й сонце було. Ну нічого, день такий нормальний. І ще там попереду сонячні дні. Нічого, осінь хороша, мені подобається. Діду, доброго вечора вам.
Та день ще який вечір.
Та де воно вже темно, бач. Скоро й світло вимкнуто.
Доброго здоров'я всім.
Що ти таке от хватив сьогодні?
Бабі.
Ти так от хватив гарно сьогодні, щоб бігом біг поперед мене прямо за стіл.
Щось вона в мене пищить. Тільки.
Десь голос дівається.
Ага. Поки мене дома нема, то ти співаєш, наверное.
Надо... Співала, співала і голос проспівала. Щось треба промочити чи що їм робити.
Ага.
Дід не спішить мене рятувати. Він бігом за стіл, бо їсти хочеться, каже. Оце мені нравиться, коли дід їсти хоче. Він тоді без усяких викаблучувань їсть так гарно.
Не хочу.
Не хоче? А чого ж так біг поперед мене прямо? <clears throat>
Бо спішу.
На побачення.
Да.
Ну, щасливої дороги.
Надо бабі живчика привезти.
Да?
А що ти ж? Чи не надо?
Я ще рішу, я список напишу.
М-м.
Да, дід. Да, дід.
Можеш не писати.
Дід сьогодні получив зарплату і рішив зажать.
Да, бо.
Заховав. Ні, показав щось мені і заховав. Каже, не надо. Кажу, та дай же ж, може ж мені поможе, до голови приложу там пару сковорідок. Не, нема, каже. <laughs> О, дід такий, що швидко вилікує.
Сковорідок нема.
А що в тебе є? Вернадський тільки.
При чому тут Вернадська?
Ну, а хто в тебе є? А, та Леся Українка, вона не помагає.
І Шевченко є.
І Шевченко не помагає.
Ну то извини мене.
Сковорода хорошо помагає. Ну,
По голові.
до голови.
А, довго.
Да.
А я думав, по голові сковородою.
О, а в тебе немає. В тебе Вернадський тільки, він мені не симпатизує, то він не помагає мені. Ну, якби їх було багато, може б вони й помогли всі разом.
Ну, а сковорода на які купюрі? На п'ятсот.
Да.
Ну, а Вернадська й тисяча і тобі не помагає.
Як він один, то не помагає.
А!
Надо, щоб їх багато було.
Ага. А я ж тобі казав, де.
Нічого я не знаю, де. Я бачила де. Я можу знайти.
Ну, знайдеш.
<laughs> Оце такий дід у мене. Ховається від мене чогось.
Ну,
Боїться вона чогось він.
да. Тебе не можна допускати до таких.
<laughs> Да. Бо як тільки мені попаде в руки, то вже більш назад не забере. І він боїться вже. Ох, і дід смішний, ну пограйся ще поки.
Тобі тільки повидати треба.
Хорошо, дід, пограйся, дивишся. Фантиками пограй.
І це не тільки тобі, а всім, вашій всій породі такі.
Да, да, да. Да, дід, да, ти вгадав. Я тобі розрішаю погратися фантиками.
А що це?
Ох, яке в тебе сьогодні смачненьке прямо. Аж приємно дивитися. І жувати не треба його, де як воно, яке воно.
Да. Саме скакує.
Саме вскакує, розтає в роті. І таке смачне, смачне. О, ой, діду. М. Отак, дід.
Тільки кісточок багато.
Та то фігня діло. Жучка теж любить кісточки. У нас собачка така, не, не маленька. Стільки їй кілограм, двадцять п'ять тридцять чи стільки.
Та да, десь тридцять буде.
Ох, стільки їй год, років десять уже, мабуть. Вона все життя кісточки їсть, які тільки в нас є, такі їй віддаємо. А то ж часто чую таке: ох, цих, соб... цих кісток собаці нельзя, ой, нельзя цих собак, собака не може їсти кістки, чи курячі, чи ще. А вона все життя проїла кістки, які тільки були в нас. <laughs> Да. І ще дивиться, наїсться, і ще дивиться, якби дали. Або теж за За котів, що мені смішно. Ну, кіт він же з'їсть любу кістку, любу рибу. Він видере, якщо в нього в роті десь застряне, він лапою свою видере, якщо треба. Ох, нельзя ж із риби давати, із риби я така ніколи не чула. Що з риби нельзя котам кістки давати, бо кіт удавиться.
А як же вони з риби, рибу їдять?
Боже, та на то ж він і кіт, щоб він гризти самі погані кістки з риби, з усього. Боже, які люди є. <laughs> Нельзя, нельзя, каже, котам давати, бо він, Боже, та це ж кіт.
Ну,
Він по цьому мастері, йому можна хоч і цілий день їсти. Дамо отак з карасів, особливо, там отож є т- ну, такі т- е, товстіші й тоненькі. Тоненькі він і не буде трогати їсти. Тоненькі прибіжать, кури поклюють. Нічого не пропадає.
м, да.
А товстенький він і голову то перегризе, перегризе все, що йому треба, умиється лапою і дивиться.
І ще кричить дай.
Такий довольний, да, довольний, піде водички поп'є.
М.
А щоб котові не давати. Ой, це я не знаю, що тільки можна придумати таке. Кіт і кістки, це, це ж рідне. М.
Та да, вони мишей вже бояться.
Та нічого вони не бояться, вони й гидують, бо вони в шубах ходять.
А, конечно.
Вони в шубах ходять, нащо їм ті миші, щоб ще шуби їсти, мишачі.
Одному кинули мишу, підкинули, а він тікать від неї в одну сторону, а миша в другу. О, то сміху було, йо-моє.
Ага. Ну, то ж якийсь кіт, що не давали йому їсти котячої їжі нормальної.
То то ж такі коти.
Так то дід, і дід у мене. Як хоче гризти кістки, то буде гризти. Ну як не хоче, то він придумає сто отмазок всяких, то не такі вони, то їх багато, то ще якісь, щоб тільки їх не гризти, не їсти. Не заставиш тоді, а якщо хоче їсти, то і заставлять не треба. Ге, дід?
Угу.
О, тут є що й пальці даже облизувати.
Ге.
О, та ти що? М.
Ти ж спеціально таке зробила, щоб я
Ну, то що ж тобі ще зробити, як воно таке с- с- да, і воно ж саме смачніше таке.
ковирявся тут.
Га.
Да.
Я ж дивлюся, за, м- за модою слідкую. Одна теж та молода така. й, е, Вона дав, ну, теж їсть отакі ратички, ну тут бачиш, рулька в тебе ж.
Ми цю моду вже давно пройшли.
А вона ратички купляє спеціально, їй кажуть уже, коли ти їх наїсися. А вона каже, вам не нравиться, а я буду кожен день їх їсти, каже.
То,
Воно дуже смачно і бюджетно.
да, видно, дама здорова така.
Да. І вона каже, я буду молода вже там до тридцяти одної.
Ще печінка, видно, здорова в неї.
Ну, Каже, я буду кожен день їсти. І оце приходить з цілою тарілкою і розбирає оті ратички в неї особливо. І така довольна. Розхвалює, що сильно смачно.
Ну а що ж?
А я ж казала, перцю не буду кидати, таки кинула, а воно мені гірке, опять гірке.
А ти ж не можеш нормально.
Я чуть-чуть, той раз кинула я вдвічі більше. Це наполовину менше, і воно все одно гірке. Та що це таке за?
А ти пробувала?
Та брала там кусочок та облизала пальця теж.
Облизала.
Да, воно з перчиком.
Мгм.
Ой, горе, горе. М, а колагену стільки там ще.
Да, ось самий колаген.
Да, диви, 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 яке.
Розтягнув.
О, тоді саме смачніше.
Хрящик.
Да, саме смачніше, що там є. Ой, діду.
Тільки його вгризти не можна.
Чого це його не можна? Бери й гризи. Що, зуба немає одного?
Ага.
От Боже, з твоїми зубами. Без зубів діло плохо, діду.
Ну, нічого, я двома якось різцями так.
<laughs> Ой.
А що?
Три зуба не виходить, да?
Ну да.
Ну, ну.
Ставить уже нема смисла, все равно скоро на покой якийсь.
Ти мелиш, нема смисла.
А що?
Який там покой ще? Ще двадцять год ходить без зубів. Дід, ти такий смішний.
А ти думаєш, я протягну?
Я протягну, а ти не знаю.
Отож, то чого ж ти?
Ти ще, ти ще протягнеш більше за мене.
Предсказуєш. Так.
Ага. Розказуєш мені, тут прибідняєшся. Ти живеш без таблеток, ти розумієш, що це воно таке?
Понімаю.
А, отож, а в мене їх куча.
Ну, то менше пий.
Конечно, пить менше я не можу.
Горілки.
Да.
Да.
Отож, це ж посчитай.
Таблетки влияють, нельзя їх пити.
Конечно, ото діди не п'є їх.
Через що я їх не п'ю.
Да. А от чого ж тобі їх пить?
Уже як там щось сильно заболить, якесь обезболююче, там ще щось, а так.
Ну, хіба, да, хіба що ж буває таке рідкий случай. А так, саме головні таблетки — це коли тиск оце міняється. О, оце саме горе таке. А остальне то мелочі.
Я не знаю, що воно таке й давлення.
Та, дід.
Є воно чи ні.
Є воно, да.
Сьогодні каву п'ємо.
Ну.
Ну. А, ну буду казати хазяйка.
Ага.
Молодша, бо там є старіша.
Угу.
А вона з Італії приїхала.
Да.
Теж така худенька, як я, тільки менша ростом.
Ох ти, ох ти боже.
Шість ложок цукру на чашку кидає. <laughs>
Ого. То це в неї якийсь коктейль цілий виходить.
Ну, каже, я люблю солодке.
Лікер.
Кажу, та я солодке люблю. Конфет нам накидали на
Угу.
о, ті маковичків. Тільки ку я три ложки кидаю на таку саму чашку, а ти шість. Ти що? Це ж клерус уже, мед.
Ну да, сироп.
Ну. Мені каже, казали провіритися, чи в мене сахару нема.
Не хватає.
Я каже, я каже, пішла, провірилася, його каже, ще й мало там. <laughs> То, кажу, то ну, трохи не хвата.
О, то плохо тоже.
То, звісно, якщо організм требує, значить треба їсти. І не дивитися ні на що.
Угу.
Буде сахар чи не буде. Коли я щас ще й досі без поняття, є він у мене там чи нема.
Є, звісно, де ж він дінеться.
Сахар?
Ну, а як же в кожної людини є?
Ну, не лишній же.
Ну, в кожного, да, там якісь десяті.
О. Отак.
Кожного по-разному одиниці там.
Мак люблю. Кажу, а хто ж мак не любить? Я то не.
Угу. Особливо кутю з маком.
І щоб у пиріжках і побільше його було.
Угу.
А ті жаліють. Торгаші.
Угу.
І кине, помаже маком пиріжка.
Ну да, правильно.
І каже, з маком.
Неф, нефік об'їдаться.
То гроші ж дають гарні.
Ну, зараз за все деруть. Хто більше здере, той ну, поїсть, то ну щастя.
То вже помаже його по-людськи.
Ох, що таке, дід?
Так, ну що, бабо, хорош, бо більше двигаться.
Даша по десерт поїдеш.
О, по що?
По десерт.
Ну да, а ти хочеш, щоб я впав і ножками задригав, да?
Ну, прийдеш, будеш доїдати ще.
Ох і пристав. Наче клею там.
Да. От то ж холодець той, то колаген той.
О, чуєш, гикавка починає.
<laughs> Так, ну ладно, тоді махай до свидання, всім смачного.
А чого вже?
Ну, то
Лишнього нема, не набалакав я.
ні, лишнього не надо. А що ти хочеш? Воно, воно було б узять воно.
Ага, да, я ті, да, да. Нічого, хватить мені цей, вона вже
То що я? Приїдеш, я дознімаю тебе. А як же ж?
ще вуса облизать буду.
І вуса би всю дорогу обстригла.
А чого ж це ти мене знімати будеш?
А доїстишся надо його якось.
Ого, то це коли воно буде.
Ох, та та сама смакота осталася.
Чого це сама?
О, глянь, яке хороше.
Сама.
Хороше осталося, м'якеньке таке.
Ох і випряж, ай ти руки ви.
Так, ну все, ти помахав, до свидання.
А то ти ж кажеш, ще знімати будеш, то чого ж?
Так, до свидання махай.
Та я буду казати до свидання і добрий день, да?
Да, все, да, до свидання і доброго дня, доброго вечора, щасливої осени всім.
Да. Да.
Дожи, і дожить до весни всім, усім хором.
Заходьте. Доживеш, куди ти дінешся.
Весна завтра.
Ох, дід, іди.